Лампочка світлодіодна, ось такої незвичайної конструкції, без вентилятора, без примусового охолодження. Від торгової марки DECARO поставляється ось в таких коробках. На коробці є ось такі маркування. Це аж перша лампочка і має температуру свічення шість тисяч п'ятсот кельвінів. В коробочці ось такий спінений поліуретан, і лампочки поставляються по дві штучки. Також є ось такий вкладиш, де розписано переваги даного типу ламп, а також застереження до їх використання. Підключимо її до мережі дванадцять вольт. На юбку подав я мінус, на вивід подав я плюс. Якщо змінити полярність, то нічого поганого не трапиться. І лампочка у нас світить ось таким яскраво-білим кольором. Вона вже світить десь хвилин п'ять, і струм менше нуль дев'яносто дев'ять не опускається. Це означає, що лампочка споживає чесних чотирнадцять ват. Можливо, при, е, в закритому просторі, де охолодження гірше, буде трошки менша потужність, але це чесна потужність, нехай це буде навіть тринадцять ват. Е, зміна струму від нагрівання говорить про те, що в даній лампочці передбачено в конструкції термореле, яке змінює потужність в залежності від нагріву. Це дозволяє подовжити життя даної лампочки. Е, якщо лампочка холодна, можна по максимуму використовувати потужність чіпа. Якщо лампочка, е, перегрілась, е, термореле обмежує струм і таким чином запобігає руйнуванню. Е, невелика потужність тринадцять-чотирнадцять ват – це все одно потужність лед лампочки, і вона буде світити все рівно в світловому еквіваленті краще, ніж, е, лампочка галогенка. Це продиктовано тим, що тут нема примусового охолодження, нема кулера. Е, але саме завдяки цьому, е, лампочка має свою таку конструкцію, яка дозволяє їй встановлюватись будь-де, де стоїть, е, лампочка H один, е, галогенка. Е, якби тут був кулер, ми б не змогли поставити, наприклад, протитуманні фари таку лампочку. Ось така особливість. Якщо зменшити трошки струм, е, напругу, струм збільшується, тобто в межах якихось лампочка адаптується. Якщо збільшити напругу, вона у нас потухла, вона не згоріла, просто спрацював захист. Якщо ми напругу зменшимо, вона у нас знову починає працювати. Це означає, що її використовувати можна лише на автомобілях, де бортова мережа дванадцять вольт. І якщо ви бачите, лампочка зараз перегріта, я її вимкнув, тобто вона сама вимкнулась і нап-, і струм став більший. Тобто, якщо подути на неї, то струм стає більшим. Це означає, що термореле у нас працює постійно і підтримує максимально ефективний режим роботи. Ось така лампочка від торгової марки DECARO.